Стабільна напруга в електромережі – це запорука безпечної роботи нашої техніки. Проте перепади напруги можуть негативно впливати на роботу приладів. У таких випадках стабілізатор напруги стає необхідним пристроєм. Тож, коли потрібен стабілізатор? Коли часті перебої напруги, це часто призводить до збоїв, перегріву, виходу техніки з ладу. Чутливі електроприлади. Такі сучасні прилади, як телевізори, комп'ютери, побутова техніка, дуже потребують стабільного електроживлення. Навіть короткочасні перепади напруги можуть спричинити їхні пошкодження. Включення потужної техніки, виробничі підприємства, приватні будинки часто стикаються з нестабільністю мережі. Наш стабілізатор допоможе забезпечити стабільну роботу таких пристроїв. Захист від перевантажень і коротких замикань. Деякі стабілізатори мають захист від цих проблем, тож допоможуть в побутових приміщеннях, в офісах і у ваших будинках. Напишіть в коментарях, чи цікаво вам дізнатися, як правильно вибрати стабілізатор.